Ти взагалі, ну, от на свій мотоцикл, який зробив, ти от інколи любиш так прийти і так проїхатися на ньому? Щоб він не просто, щоб там красивенький стояв, а ще й, ну, десь там, кудись поїхати там.
Слухай, ну от вчора, знаєш, розвантажую лавету вчора, родина ж зустріла, діти. Кажу: "Діти, а хтось хоче проїхатися?" Сину 8. Каже: "Таточка, я хочу." Доця каже: "Тата, до побачення." От, а в мене один мотоцикл з такою ванною вантажною, Касік, ранній 59 рік, внутрішній транспорт КМЗ.
Угу. Угу.
Дуже цікавий мотоцикл. В нього така от ванна, оця кругла, перша.
Ага.
Вона відрізняється від того, що на МТшках було, і по конструкції відрізняється, вона не так, що зварена, зроблена, знаєш.
А це ще десь бачив сюжет там, не садити людей, щось, типу, людей не перевозити.
Людей не перевозити, да, оця ванна.
Да.
Ось, сажаєш малого позаду, і ми з ним, от Касік заводиться там з другої спроби, ми з ним проїхалися, він щасливий, кажу: "Слухай, ну давай в міліцейську тепер М-ку". Міліцейська М-ка чорна, йому ж розкриваю полог, він сідає в коляску, М-ка заводиться з першої спроби, знаєш. Клас. Але не я їх робив.
Угу.
<laughs> Я дам зараз рекламу, Вова буде дуже щасливий, я думаю. Є така майстерня в Запоріжжі, Моторепліка.
Ага.
Відповідають за свої слова, за свої дії і роблять дуже гарний мотоцикл.
В основному ти більше технологічно підкований, ти шариш же ці всі штуки.
А ні, ну там, звісно, там мій хром, там моє фарбування, а все інше.
Ага. Ні, ну інші мотоцикли ти теж робив.
Слухай, ніжні клапани мотоцикли, вони такі важкі. Там стільки питань.
Ага.
От на перший погляд, от той міст береш, ну що там міст, береш його ставиш, да? А потім воно не робить.
Ага.
І ти замість того, щоб кайфанути від того, щоб воно їхало, а в тебе ж нема часу, ну, в тебе інші процеси, інші продукти.
Ну да.
І ти замість того, щоб кайфанути від всього цього, ти просто там плюєшся, да, і ходиш по колу. А я терпіти не можу ходити по колу.
Угу.
Ось. І тому я свого часу думаю: блін, хай мені Вова зробить.
Терпіння не вистачає, да?
А от. І мені, от, Вовка мені зробив першу М-ку, потім Касік, потім М72Н. М72Н то буде просто, ну, от це буде найяскравіший мотоцикл фестивалю.
Скільки взагалі виходить, блін, вкласти в один мотоцикл, щоб він відновився, пореставрився?
Слухай, ну по-різному. У мене була присуха десь місяць тому.
Ага.
Зібралось багато журналістів у мене. І от ставлять питання, типу, а скільки коштує мотоцикл? Я кажу: "Я вам не хочу відповідати. Ну, тому що ви потім перебрешете мої слова, і я буду виглядати, ну, дурнім." Ну, вони, звісно, там половина перебрехали, половина ні. Але якісна реставрація рідко виходить дешевше, ніж десятка.
Ага.
Тобто 8-10, от навіть Дніпряк, от ти його купуєш, от ти можеш вже починати рахувати.
Ага.
Ну, Дніпряк виходить, ну, десь 6-6 500.
Ага.
Тобто щось там, де треба докуповувати деталі рідкісні, там виготовляти щось, він виходить десь 8. Ескортник виходить десь в 10.
А скільки це по часу займає на один мотоцикл?
Ну, диви, якщо ми рахуємо технологічний процес, коли я їм ще не займаюся, але вже займаюся деталями, то десь рік.
Ага. Угу.
А якщо по суті так, хлопці, рама їде в пісочку, то от від цього може місяць бути.
Угу.